Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, магнітний атрактор позитиву, а ви в просторі метафізичних новин дня. Сьогодні ми поговоримо з вами, друзі, про загально прийняті концепції, та які значно і серйозніше змінюються. Коли я вас запитаю, скільки секунд складає одна хвилина, всі з певністю дадуть відповідь. А одна година, так, звісно, шістдесят хвилин. А доба. І ось тут для нас щось коїться дещо невідоме. Я думаю, багато чую, чую, що багато хто почав це помічати. Отож, давайте поговоримо про час. Милі мої сонцесяйні співтворці, день вже не такий, як був, і все це впливає на наше з вами тіло, нашу енергію та нашу еволюцію. Зараз е, всім нам, е, біологічним носіям, треба бути налаштованими на частоту галактики. Цей сигнал, він передається безпосередньо із галактичного флота, із флагманського космічного лайнера Новий Єрусалим. З жодними концепціями, розуміннями на території Землі, релігійними концесіями, всім цим немає абсолютно ніякого значення. Цей зоряний крейсер знаходиться у четвертому квадранті нижньої земної орбіти. І ось, друзі, дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року пройдено критичну точку неповернення. Офіційні джерела інформації, звісно, будуть мовчати до останнього подиху старої системи трьохвимірної. Та ми це відчуваємо, правда? Ми відчуваємо правду, істину, тому прокидаємось. І не встигаємо навіть моргнути, коли ми впродовж дня займаємося своїми справами, а сонечко, воно вже сідає, заходить. Наші списки справ на день стають якимось неактуальними, недоречними, безглуздими. Ти ось плануєш, плануєш тиждень, здається, сьогодні понеділок, а ось уже і субота. І це не суб'єктивна якась втома, відсутність вітамінів чи пора року впливає. Є багато факторів, так, але це є планетарна аномалія, яку сили темряви намагаються приховати під прикриттям глобального стресу. Тут вони нам і таймер озвучили атомного годинника про покази світового годинника, який вказує вісімдесят п'ять секунд до півночі. І зараз це все маскується, нагнітається, зараз завуальовується як діагноз хвороби. Отже, давайте поглянемо на це під іншим кутом. Якщо, звісно, ваше серце підказує і ви чуєте душу. Отож, якщо ви почуваєтесь в деякій мірі плаваючими і часто чуєте тонке гудіння в ухах, переживаєте раптове серцебиття, чи під час відпочинку, чи під час напруги, помічаєте, може, що останніми годинами останніх діб ваше сприйняття простору стало дещо дивним, ніби стіни вашої кімнати на мить втрачають щільність. А це, милі мої, є симптоми синхронізації нашої Д Н К Стелар з новим пульсом галактики. Наше тіло вже щось відчуває, воно знає, що розум на цю мить боїться визнати очевидне. Отож, милі співтворці, день вже не має двадцять чотири години. Ми можемо дивитися, але фактичний фізичний час скорочено, стиснуто, ви вже відчули, до шістнадцяти годин. Глобальний контрольований синдикат використовує стандарти атомного часу в середній годині Гринвіча та інших центрах. Власно, не для вимірювання, а для того, щоб штучно тримати на годинниках цифру двадцять чотири. Та ось що ж відбувається. Час є синхронізований з ядром планети Земля, а наша велика красуня Гая і її кристалічне ядро, воно прискорює своє обертання. Офіційна наука називає це резонансом Шумана, серцебиттям Землі, та вони не говорять правду про його теперішню ситуацію. Говорять і надалі нам про те, що частота складає свої традиційні вісім герц серцебиття Землі, але незалежні датчики вказують шістдесят і значно більше. Попередні дні, пам'ятаєте, понад сто герц. А навіщо їм це потрібно? Відповідь проста.
і дещо страшна. Архонти та їхні маріонетки в урядах країн, вони харчуються енергією людського страху та марнославства. Можливо, хтось чув це слово. Ні, нагуглите. Гавах. Коли люди перебувають під ілюзією, що часу достатньо, але при цьому постійно відчувають його нестачу, то генерують колосальний об'єм низькочастотної енергії. А це розпач, злість, сором, агресія, безсилля. А ви помітили, як за останній час їжа у ваших холодильниках псується значно швидше, ніж написано на упаковочці? А як ваші електронні пристрої часом показують, правда ж, вам збій, а потім вони повертаються знову до нормального життя. Інколи час випереджується на індикації годинника в мобілці чи в інших гаджетах. Отож, любі мої, все це відбувається тому, що трьохвимірність не може вже встигати за Богом. І це називається обвалом матриці. Це активніше відбувається у нашому просторі з дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, тому що космічні цикли, вони є невпинні, невблаганні. Земля виходить із зон впливу темних у напрямку до Галактичної Федерації Світла, яка оточує всю Землю. І цей перехід створює гігантський розрив. Це є чудова дихотомія божественна. А що ми можемо зробити, аби вирівнятися з цим процесом? Освоїмо одну важливу техніку. Це є техніка плеядіянська, і вона адаптується до нашого поточного стану. Її особливо потрібно використовувати в моменти, коли на нас накочується якесь чи панічне, чи таке хаосне відчуття невпевненості, коли ми почуваємо, що ми багато куди і чи в що не встигаємо, тобто тотально не встигаємо зробити якісь речі, і на нас накочуються з цим якісь негативні відчуття. Отож, розпочинаємо з того, що відслідковуємо цей стан. Робимо як стоп-кадр. Зупинити біг думок. Зробили? Чудесно. А тепер давайте перейдемо як на, пам'ятаєте, соматичне дихання, сподіваюся, що ви його проробляли. І цей марафон, флешмоб вже добігає завершення, а головне, вносить корективи і дуже файні зміни. Отож, робимо таке дихання. один, два, три, чотири, вдихнули, п'ять, шість, затримочка і видих на шість секунд. Приведемо себе в такий стабілізаційний дихальний фактор.
Повторіть декілька разів. Видих ротом. А тепер для зручності заплющіть очі. Уявіть, як з центру ваших грудей, а з вашої серцевої чакри виходить стовп білого сліпучого світла. І цей стовп, він йде вниз, туди до центру Землі, до кристалічного ядра, до його центру, Білінкуна. І цей стовп, він водночас іде і вгору, і вниз. А вгору він йде до серця, до ядра центрального галактичного сонця. І ось ми з вами зараз з'єднуємося із кристалічним ядром Землі і серцем, ядром галактичного Сонця. Відчули, усвідомили або бодай просто повірили, що таке є. І тоді проголошуємо подумки, а власне краще вголос, разом зі мною. Я є суверен часу. Протокол С О сім активовано. Я є суверен часу. Протокол С О сім активовано. Я є суверен часу. Протокол С О сім активовано. І в цей момент візуалізуйте, як простір навколо вас стає таким щільним, густим, як золотий мед. І уявіть собі, що ваш внутрішній таймер, годинник, більше не залежить від зовнішніх годинників. Саме ви встановлюєте свій власний ритм. У цьому стані нульової точки, точки хаосу, ви стаєте недосяжним для генераторів архонтів, Ваше тіло починає відновлюватися, омолоджуватися, зморщички розгладжуються, енергія повертається. Буквально. Ви виходите із потоку програми старіння і тричі повторіть. Я приймаю час світла. Я приймаю час світла. Я приймаю час світла. Ця фраза як оцифрована печатка, як пломба, яка зміцнює захисний купол вашої суверенної території. Так є. Слухайте ритм свого серця, синхронізуйтесь із пульсом Всесвіту. Пам'ятайте, якщо ваше серце спокійне, то ви в безпеці. Я є в безпеці. Я є захищений. Повторюйте мінімум хвилину. Якщо ви відчуваєте любов і єдність, час для вас розширюється безмежно. Це твердження відображає концепцію свідомого управління власним життям та часом, і воно часто густо пов'язано з філософією самовизначення, особистої суверенності живих людей, суверенних громадян, які заявляють про пряме право на ресурси та час, минаючи державні структури, як описано у наших волевиявленнях. Основні аспекти цієї позиції. Визнання себе відповідальним за кожну деталь, за кожну хвилинку, пріоритетність власних цілей та свідоме планування, сприйняття часу як головного особистого ресурсу, яким розпоряджається людина, а не обставини. Суверенітет включає волевиявлення суверенна, живого чоловіка, жінки, яка стверджує, що людина наділена правами від народження та вільною волею, що включає повний контроль над своєю долею та часом. І ця позиція усвідомленої відповідальності за власне життя дозволяє нам бути світлом. Отож, будьте світлом. Настав наш час, і це час вічності. Хай буде так. Обійми світла. Діліться враженнями, коментарями і практикуйте.